Церква, слава Богу! Слава Ісусу Христу! Займайте місця помаленько. <laughs> Готуємо наші серця до слухання Слова Божого. І я хочу почати з місця в Біблії, Псалом 45, 11 вірш. «Вгамуйтесь та знайте, що Бог я». Амінь. Вгамуйтесь та знайте, що Бог я. Це не просто вгамуйтесь та знайте, що я Бог. Ми і так знаємо, що Він Бог. Я хочу, щоб ми зараз зазирнули трошки глибше і в наших серцях укорінили, що Бог, Він наш Бог. Що Він є Богом одним єдиним, Він є початок і Він кінець. Він добре починає і Він добре закінчує. Він нічого не залишає безслідно, Він ні на що не закриває очі, Він бачить все. І тому я зараз хочу попросити, щоб ми вгамували всі переживання в наших серцях, всі хвилювання, всі тривоги, все, що ми набули за цілий тиждень, щоб ми це вгамували для того, щоб Бог, справжній Бог, зараз вкорінився в нашому серці. І під час прославлення, щоб ми дозволили Богові бути Богом в наших серцях, а не нашим переживанням. Тому що зараз буде звучати Слово Боже, буде проповідь далі. І я хочу попросити вас, щоб ми дозволили Богові очистити наші серця для того, щоб насіння, яке буде проповідуватись, проросло в наших серцях. І тому прославлення – це стан, коли ми дозволяємо Богові і коли ми підтверджуємо Богові те, що Він Господь, і що Він господствує. І що до того моменту, до якого ми зараз прийшли, Господь нас попровадив, тому що Він господствував, керував і був Богом в нашому житті. І тому я хочу вас підвести до такого стану, щоб ми зараз під час прославлення дозволили Йому господствувати в наших серцях. Скажіть зараз подумки: Бог, я хочу, щоб Ти був Господом в моєму серці. І не мої переживання, не моє хвилювання. Ти мене провадив все моє життя. І зараз Ти попровадиш мене далі. Давид говорить, коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені, твоє жезло й твій посох, вони мене втішать. Твоє жезло й твій посох, вони мене втішать.
Жезл і посох – це знак господства, це знак влади. І Давид говорить, мені подобається, мене втішає те, що ти господствуєш наді мною, що ти є вище, ніж я і мої переживання, що ти провадиш мене там, де я інколи заплітаюсь, де я інколи забуваю сам, хто я є і де я є. І я хочу, щоб ми були як цей Давид, щоб ми дозволили Богові господствувати, керувати, приймати Його владу в наших серцях. І зараз під час прославлення я прошу церкву, дозволяймо Богові господствувати в нашому серці. Встановлювати все, як йому подобається, розташовувати все, одне відділяти, одне примножувати. І до Римлян написано: «І не стосуйтесь до цього віку, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність і досконалість». Досконалість. Воля Божа на наше життя – це є досконалість. Але досконалість буде тоді, коли ми приймемо волю Божу і Його господство. Тому що Його воля – це досконалість, значить нам треба виконати Його волю. І нам треба ввійти в Його волю, погрузити себе в Його волю. І тоді буде досконалість. Бо коли ми в своїх переживаннях вибираємо не Його волю, то ми вже відходимо від Його волі. І ми не можемо сказати: Бог, чого так? Тому що я не погружаюсь в Твою волю, бо Його воля, а не наш вибір. Добро і досконалість. Давайте ми помолимось, станемо на наші ноги і скажемо: Бог, я хочу, щоб Ти був Богом в моєму серці зараз. Я прославляю Твоє величне ім'я за те, що Ти провадив мене все моє життя. Всі ситуації, які були в моєму житті, ті чи інші, Господь, вони вирішувались. І зараз я стою перед лицем Твоїм, і я визнаю Твоє господство. Я визнаю те, що Бог – це Ти Бог. І нема інших богів. Ти є Альфа і Омега, початок і кінець. Ти є найбільший, наймогутніший, всемогутній. І Ти всюди сутній, Господь. І навчи мене приймати Твоє господство. Я дякую Тобі за те, що Ти вибирав мене. Я дякую Тобі, що Ти явив волю на моє життя, і Ти мені її показав, Господь. Я славлю Тебе за це. Я славлю Тебе за Твою любов до мене. Я приймаю Твоє господство. Я віддаю Тобі своє життя, Господь. Ти один достоїн слави, хвали і поклоніння. Ти один Бог всього. Ти Бог мого серця, Ти Бог мого життя, Ти Бог мого часу, Господь. Ти славний Господь. Ти той, хто провадив мене в долині темряви. Ти той, хто був зі мною поруч, Ти стояв при мені.
Я славлю Тебе за те, що Ти не відвертаєшся від мене, коли я роблю зле. Я дякую Тобі за те, що Ти підтримуєш мене, ободряєш мене, даєш мені силу, даєш мені надію, даєш мені віру, даєш мені любов, даєш мені своє наповнення і свій мир, Господь. Я дякую Тобі за Твою велич і за Твою міць. Скажи: Боже, ось я тут перед Тобою. Ось я тут перед Тобою, я смиряю перед Тобою своє серце і віддаю я все в Твої руки, все в Твою волю, благу, угодну, совершенну, добру, щасливу, радісну, приємну, в Твою волю. Скажи: я хочу погрузитися в Твою волю, я хочу погрузитися в Тебе ще більше, Бог. Щоб Ти був Богом не на словах, а щоб Ти був Богом моїм в моїй середині, в моїх нутрощах, щоб кожна моя клітина знала, що Він мій Бог. Господь, я дякую Тобі, що одного разу Ти вибрав мене. І знову ж це була Твоя воля. Ти вибрав мене, щоб очистити для себе. І Він вибрав тебе, щоб очистити для себе, для своєї присутності, для Його наповнення, для виконання Його волі. Зречися своїх поганих думок, своїх поганих якостей, які не дозволяють тобі підійти ближче до Нього. Прославлені відкрий йому своє серце і прослав його як Отця, як Творця, як всемогутнього Бога. Скільки разів Він зціляв тебе, скільки разів Він вирішував за тебе твої ситуації, скільки разів Він зберігав твій сон, скільки разів Він піклувався про тебе. Ми ще навіть цього не знаємо. Вже там, коли ми зустрінемось з Ним, Він розкаже нам: а тут я був з тобою, а ти не очікував, а тут я був з тобою, а ти не знав, а тут я був, коли ти переживав, а тут я був, коли ти хвилювався, а тут я був, коли тобі щось загрожувало, а тут я був і я буду з тобою. Тому що я тебе вибрав ще до закладень цього світу, я тебе вибрав і я тебе полюбив. І я хочу, щоб ти був щасливий. Відкривай йому своє серце. Господь, я дякую Тобі, що Ти є Бог. Будь надальше Богом в наших серцях. Всю славу віддам Тобі, Господь. Алілуя, слава Тобі, Господь, і хвала. Амінь.
Схилимо коліна перед Отцем, йому моління свої несем, молитву в тайні почує він, і скоро явним віддасть замін. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться Твоє ймення, нехай буде Твоя воля і на землі, як і на небі. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться Твоє ймення, нехай прийде Твоє царство, сила і слава навік. Амінь. Хліб наш щоденний, Господь, пошли, борги нам наші не спом'яни, прости, і у спокусу не веди, від лукавого нас захисти. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться Твоє ймення, нехай буде Твоя воля і на землі, як і на небі. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться Твоє ймення, нехай прийде Твоє царство, сила і слава навік. Амінь. Як птахів небесних, що не сіють, не жнуть, не збирають у клуні. Благослови нас, небесний наш Отець, який усі годує, як квітку польову, яка цвіте на мить, царівною вбираєш. У праведність свою, Господь наш, зодягни, нехай вона сіяє.
Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться Твоє імення, нехай буде Твоя воля і на землі, як і на небі. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться Твоє імення, нехай прийде Твоє царство, сила і слава навік. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться Твоє імення, нехай буде Твоя воля і на землі, як і на небі. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться Твоє імення, нехай прийде Твоє царство, сила і слава навік. Амінь.
Дякуємо Тобі, Господь, величаємо Твоє імення, тому що Ти один достойний слави і хвали. Ти один творець всього видимого і невидимого, Господь. Ти наш пастир, і ми довіряємо Тобі, Господь. О, Господь, наповняй нас своїм миром, Господи, в цей нелегкий час. Ти з нами, Бог. Ти з нами, Господи, і ми належимо Тобі, Господи. Ми знаємо, що ми дорого куплені, Бог. І Ти наш пастир, Ти наш батько, Ти наш люблячий Отець, і ми славимо Тебе, Господи. Хай святиться Твоє імення в нашому житті. Хай буде Твоя воля, як на небі, така й на землі, Господь. Нехай буде все втілене, те, що Ти хочеш, Господи. Хай Твої плани на нас, вони будуть втілені в цьому житті, Господь. Благослови, тому що я знаю, що на небі є мир. Нехай Твій мир, він зійде на цю землю, Господи, і покриє її сьогодні в ім'я Ісуса Христа. Господь, нехай Твій мир, він наповняє серця людей, Боже, щоб закінчилась та ворожнеча, Господь, але щоб була наповнена земля Твоєю любов'ю, Твоєю присутністю, Твоєю силою, Твоєю славою, Господь. Ми довіряємо Тобі, Бог, ми величаємо Тебе, бо знаємо, що з Тобою прийде перемога, Господи. Слава Тобі і хвала. Алілуя. Слава, слава.
Я поклоняюсь тобі, величаю тебе, Ісусе. Я віддаю всі жалі і турботи тобі, Ісусе. Я поклоняюсь тобі, величаю тебе, Ісусе. Я віддаю всі жалі і турботи тобі, Ісусе. Я лечу до тебе, болі забуваю, бо тебе кохаю, Ісусе. Поруч ти, я знаю, ніжним своїм духом нас оберігаєш, Ісусе. Я вибираю тебе, в моїм серці лиш ти, Ісусе. Іншого шляху нема, спалені всі мости, Ісусе. Я вибираю тебе, в моїм серці лиш ти, Ісусе. Іншого шляху нема, спалені всі мости, Ісусе. Я лечу до тебе, болі забуваю, бо тебе кохаю, Ісусе. Поруч ти, я знаю, ніжним своїм духом нас оберігаєш, Ісусе.
Алілуя, святий Господь. Ми біжимо до Тебе, Господь, в цій молитві, Боже, і кожного дня. Батько, ми хочемо спілкуватись з Тобою кожен день, кожен час, Боже, кожен наш крок настановляй, Господь, веди, підкріпляй, дай мудрості, Боже, дай сили, Господь, зрозуміти Твою волю, Господь, дай сили вистояти, Боже, ті дні лихі. І дай, Господь, дивитись на Тебе, Батько, як на звершителя віри, Господь, той, хто вірний, той, хто істинний, той, хто ніколи не забуде, ніколи не покине, ніколи не махне рукою і скаже: пропаща людина, Господь, Ти, Боже, милостивий, Ти люблячий Батько. Ми славимо Твоє ім'я, Господь, і дякуємо за Твою присутність, Господь. Дякуємо, дякуємо, що Ти нас любиш, Боже, безумовно, без ніяких, Боже, але, без ніяких ком, а зі своїми знаками оклику Ти любиш сильно і потужно, Господь. Ти любиш безумовно і Ти любиш вічно, Господь. Твоє слово говорить, що Бог є Бог любові, Господь. І Ти дійсно, Ти Бог любові. Ти доказав свою любов на хресті, Господь. Ти доказав свою любов, Боже, давно-давно і доказуєш її щодня, Господь. Боже, дякуємо за наші сім'ї, за родини, Господь, за мирне життя на цій території, Боже. Дякуємо за все, що Ти даєш, Господь, бо все з доброї Твоєї долоні, Боже. Ми це усвідомлюємо, розуміємо і радіємо, Боже. Радіємо, що Ти є з нами, Бог, що Ти відкрився, Господь, що Ти знайшов нас, Господь. Дякуємо Тобі щиро, Батько наш святий. Славимо Твоє імення, Боже. І ми просимо Тебе, благослови цей час, Боже, благослови левицьку групу, проповідника, Боже, кожного, хто слухає, Боже, чи дивиться онлайн, чи буде дивитись в записі, Господь, кожного на цьому місці, іменем Ісуса Христа, Боже, благослови, Господь. По бажанню серця, Бог, дякую за все, Господь. Ми величаємо Тебе, люблячий Творець, Бога нашого Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Амінь.
Від твоєї усмішки на душі веселіше. Знаю, що ти зі мною, добрий батько мій. В твоїх ніжних обіймах знайду спокій собі я. Ти для мене як сонце, яке сяє вночі. Ти зірка, що вічно сяє в серці, ти свято для душі. Лиш тебе, мій батько, серце прагне, ти щастя на землі. Ти зірка, що вічно сяє в серці, ти свято для душі. Лиш тебе, мій батько, серце прагне, ти щастя на землі, ти щастя на землі. Я так хочу, мій батько, що пишався ти мною, щоб усі твої мрії міг здійснити я. Ти потрібен мені, Бог, більше аніж повітря. Всім життям я прославлю твоє святе ім'я. Ти зірка, що вічно сяє в серці, ти свято для душі. Лиш тебе, мій батько, серце прагне, ти щастя на землі. Ти зірка, що вічно сяє в серці, ти свято для душі. Лиш тебе, мій батько, серце прагне, ти щастя на землі.
Ти зірка, що вічно сяє в серці, ти свято для душі, лиш тебе, мій батько, серце прагне, ти щастя на землі, ти щастя на землі.